Ага, типу в неділю хтось буде призначати зустріч. Смайлик, рже Chat GPT. Так, абсолютно слушно. Наприкінці ніхто ж. Ой, вибачте, на практиці ніхто ж не призначає зустріч у неділю, і це здається абсурдним. Але тут фішка в тому, що з юридичної точки зору Agentur für Arbeit вважає, що людина, яка отримує Arbeitslosengeld, має бути verfügbar, тобто доступна кожного календарного дня, а не тільки в робочі дні. Ну і так далі, знову він мене повчає, знов те саме, що ж треба ж повідомляти. Я далі питаю: і у свята? Ну, великі свята, це ж взагалі вся країна святкує, і у свята? Так, у свята так само. Така сама логіка, <laughs> пише мені. Святкові дні теж рахуються. У Німеччині рахуються ці дні календарними днями, тобто, ну, зрозуміло, то будь-який день календарний, бо є в календарі, буденні він в календарі. Я питаю, яке ж важливе повідомлення в неділю? І при тому, що вся інформація з ними, кажу, з Agentur für Arbeit онлайн, все онлайн. То яку сидіти і чекати інформацію, бо треба бути доступним, щоб поштову скриньку відкривати, ще щось там відкривати, щоб бути доступним. Вся ж інформація онлайн. Точно, і знову сміється смайл. Це питання логічне і багатьом здається бюрократичною надмірністю.